Мені стало цікаво, на чому реально заробляють люди в інтернеті, які напрямки найпопулярніші. Звичайно, що можна було би скористатися пошуком, але, як то кажуть, скільки людей, стільки й думок. Щоб отримати якусь таку узагальнену інформацію, найкраще скористатися сучасними технологіями, штучним інтелектом, ChatGPT для прикладу. І ось його відповідь. Топ-10 найпопулярніших способів заробітку в інтернеті в 2025 році. На першому місці стоїть фріланс, написання текстів, дизайн, переклади, програмування, SMM, монтаж відео. Ці послуги часто замовляють бізнеси на фріланс-біржах. На другому місці онлайн-курси та навчання, тобто продаж власних знань через курси, міні-курси та майстер-класи. Третє місце – це продаж товарів через інтернет, власні інтернет-магазини, маркетплейси, дропшипінг або бізнес з Китаєм через OLX, Instagram чи TikTok. Четверте місце – SMM і таргетингова реклама. Ведення соцмереж для бізнесів, налаштування реклами в Facebook, Instagram, TikTok або Google. П'яте місце – копірайтинг, рерайтинг, контент-мейкінг. Створення текстів для сайтів, блогів, постів в соцмережі, сценаріїв для відео. Шосте місце – створення відеоконтенту для YouTube, TikTok, Reels. Заробіток на переглядах, реклама, співпраця з брендами або продаж власних продуктів. Сьоме місце – партнерські програми та реклама чужих продуктів чи курсів із свого аккаунта і отримання комісії з продажів. Восьме місце – фінансові сервіси. Інвестування, криптовалюта, трейдинг, торгівля криптовалютою, акціями, інвестування на платформах типу Binance чи eToro. Дев'яте місце – створення чат-ботів для Telegram, Instagram, бізнесів, автоматизація продажів, відповідей воронок. І десяте місце – це нейромережі, створення контенту, дизайну, сайтів за допомогою ChatGPT, Midjourney, Canva AI тощо. Якщо тебе цікавить якийсь конкретний напрям, то в мене є готова інструкція, як стартувати з нуля, будь-який з 10, окрім 8 фінансових сервісів. Став плюсик в коментарях, і я надішлю тобі детальну інформацію.